Важливо, користуватися генератором можна лише на відкритому повітрі. Місце розташування від будівлі має сягати не менше 6 метрів. Пам'ятайте, вихлопні гази з електроприлада небезпечні для життя. Захистіть генератор від вологи. Не змішуйте різні види мастила, теж стосується і пального. Заправляти генератор можна лише вимкненим. Якщо ви його вже вмикали і потрібно дозаправити, дочекайтеся, поки всі запчастини охолонуть. Не залишайте пальне біля генератора, адже воно може спалахнути. Не змінюйте самостійно конструкцію електроприлада. У вас завжди під рукою має бути вогнегасник.
Тут звонок. Бабушка, ракета попала у дом.
Нашли труп моего папы, а потом мамы.
Це ж надо на день рождения так і Бог забрав. Бог забрав. Тварюки ті забрали.
Чоловік плаче, розказує, приставляли йому автомат до голови, хотіли вбити, а він каже, на вулиці, бо тут дві внучки, я не хочу, щоб вони бачили це все.
Це справжні українці з героїчним серцем.
До 24 лютого він, студент третього курсу, тільки що повернувся зі Швеції, де проходив чотирьохмісячну практику навчання. Він пішов добровольцем на війну.
Вічна шана загиблим героям. Вічна пам'ять.
Він домальовував її портрет. Заходить і каже: я пройшов комісію, іду воювати. Наш художник загинув.
Історії війни. Щопонеділка, щосереди та щоп'ятниці о 19-й на НТН.
Це Антон Вікторович Чорнобай, родом із Курахова. Працював в Маріуполі на комбінаті Ілліча. 26 лютого всіх робітників розпустили. Антон разом із кількома іншими чоловіками подався додому пішки. Дорогою їх накрило артобстрілом, і хлопці розбіглися хто куди. Якщо ви знаєте місце перебування Антона Вікторовича Чорнобая, напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. Ми продовжуємо шукати людей.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19-й на НТН.
Зустріти світ усмішкою. Замружитись солодко уві сні. Закарбувати свою унікальність. Зрозуміти слова учителів. Забути, стерти учора. Знайти серед уламків завтра. Знову сміятись уранці. Знову співати увечері. Засинати спокійно уночі.
Знову жити завдяки сміливості українців. Жити в мирі та злагоді. Завдяки вам. Дякуємо.
Дякую.
Бісквіти з джемом не рахуються.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Підписуйся на телеграм-канал «Свідок». Відкрий телеграм. У вікні пошуку латинськими літерами набери «Свідок». Натисни справа напис «Показати більше», щоб побачити повний список каналів. Зайди в телеграм-канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все. А в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Що ви знаєте про новинку Лакалут Кідс?
Це двокольорова паста.
Смачна! Для міцних зубів.
Нова двофазна технологія Лакалут Кідс ефективно захищає від карієсу, цукрових кислот та зміцнює емаль дитячих зубів.
Лакалут! Так, Лакалут Кідс.
Лакалут Кідс – весело та корисно для дитячих зубів.
Хто тут? Що тут у нас?
Досвідчені слідчі не шукають злочинців.
Я вірю тільки фактам.
Вони шукають саме той доказ.
У нас є відбиток. Перевіримо.
Який розкриє злочин.
По кришці мотоцикла був ніж. Пишіть щире зізнання.
Детективний серіал «Речдок».
Ось кров.
Щодня о 17:20.
Це приблизно той час, коли сталося вбивство.
Знайшли мертву людину.
Єдиного доказу, який міг би допомогти розкрити вбивство, не існує.
Його методи не райська насолода.
Треба перевірити усі смітники уздовж цієї дороги. Серйозно?
Від його ідей усім доводиться попітніти.
Навіщо жертва схопила арахіс? Треба це перевірити.
Але тільки він може навести порядок на цьому острові.
Я зрозумів. Вигук, який ви щойно почули, означає, що інспектор розкрив справу.
Смерть у раю з 2 лютого о 21:00.
Хай буде.
На відкритті.
Здається, нам час провідати куратора серцеїда.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Що ви знаєте про новинку Лакалут Кідс? Це двокольорова паста. Смачна! Для міцних зубів.
Нова двофазна технологія Лакалут Кідс ефективно захищає від карієсу, цукрових кислот та зміцнює емаль дитячих зубів.
Лакалут! Так, Лакалут Кідс.
Лакалут Кідс – весело та корисно для дитячих зубів.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Побач на власні очі.
Усі подробиці
детально, докладно в нашому матеріалі.
У будні о 17:30 за київським часом. На ютуб-каналі «Свідок».
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Знайшли мертву людину.
Єдиного доказу, який міг би допомогти розкрити вбивство, не існує.
Його методи не райська насолода.
Треба перевірити усі смітники уздовж цієї дороги. Серйозно?
Від його ідей усім доводиться попітніти.
Навіщо жертва схопила арахіс? Треба це перевірити.
Але тільки він може навести порядок на цьому острові.
Я зрозумів. Вигук, який ви щойно почули, означає, що інспектор розкрив справу.
Смерть у раю з 2 лютого о 21-й.
Двох особин чоловічої статі, заморожених наприкінці ХХ століття, було розкопано і розморожено.
Ми спали 53 роки?
Ви єдині самці, усі чоловіки давно вимерли.
Справжній міраж. Тут потрібне масове виробництво. Секс-місія.
Навіщо ти мене роздягаєш?
Треба відновити лад у світі.
Вони небезпечні.
Нові Амазонки у суботу о 19:40.
Що вони хочуть зробити?
Хочете зробити з них жінок? Тривога! Самці утекли!
О, сон не йде, не сплю, не сплю. Вип'ю Сондокс, вмить засну. Сондокс – надійне снодійне.
Так, треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись.
Фітосет миттєво заспокоїть. Фітосет.
Кожна вишиванка – символ незламності та відродження України. Ми загоїмо свої рани, прикрасимо квітами шрами. Знов розквітне українська доля, наче маки в полі. Україна – вишите відродження. Сильні, незламні, вільні.
На фото 42-річний Олександр Павленко. 11 липня його викрали російські військові у місті Мелітополь. Вони схопили Олександра без жодних пояснень, а його родичам в усіх тамтешніх комендатурах взагалі торочать, що такого чоловіка ніколи його не бачили і його в них не було. Якщо ви бодай щось знаєте про Олександра Павленка, напишіть нам на електронну пошту шукаю@укрнет. Ми дуже чекаємо.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19-й на НТН.
Вони брешуть.
Втрат у Збройних силах Росії немає.
Вони оголошують ворогами мирних людей.
Ешелони бандерівців.
Вони готові жертвувати своєю країною заради спроб захопити те, що ніколи їм не належало.
Хтось може зазіхнути на суверенітет нашої країни.
Сьогодні вони біля керма Росії та віддають злочинні накази.
Що Росія зробила поганого? Рішення прийнято одностайно.
Де вони будуть завтра? Винуватці війни. У неділю о 19-й на НТН.
Як вберегти дім від пожежі під час опалювального сезону, якщо у вас пічне опалення? Слідкуйте, щоб в стінах печей і димарі не було тріщин. Не допускайте перегріву. Впродовж опалювального періоду слід очищати димоходи. Не користуйтеся для розпалу печей легкозаймистими рідинами та не залишайте піч або інші прилади без нагляду. Для захисту оселі від пожежі запасіться вогнегасником.
Співчуваю, Джоел. Але те, що згорів салон Одет, це лише запізніла карма.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
Підписуйся на телеграм-канал Свідок. Відкрий телеграм. У вікні пошуку латинськими літерами набери «Свідок». Натисни справа напис «Показати більше», щоб побачити повний список каналів. Зайди в телеграм-канал «Свідок» та натисни «Приєднатися». Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Що ви знаєте про новинку Лакалут Кідс? Це двокольорова паста. Смачна! Для міцних зубів.
Нова двофазна технологія Лакалут Кідс ефективно захищає від карієсу, цукрових кислот та зміцнює емаль дитячих зубів.
Лакалут! Так, Лакалут Кідс.
Лакалут Кідс – весело та корисно для дитячих зубів.
Сорочки чоловіка постійно забруднюються і неприємно пахнуть. Та після щоденного прання втрачають колір.
Спробуймо новий Ваніш Мультисила. Він не тільки видалить плями, але й попередить фарбування та усуне неприємні запахи. Ваніш Мультисила. Одне рішення трьох проблем.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Знайшли мертву людину.
Єдиного доказу, який міг би допомогти розкрити вбивство, не існує.
Його методи не райська насолода.
Треба перевірити усі смітники уздовж цієї дороги. Серйозно?
Від його ідей усім доводиться попітніти.
Навіщо жертва схопила арахіс? Треба це перевірити.
Але тільки він може навести порядок на цьому острові.
Я зрозумів. Вигук, який ви щойно почули, означає, що інспектор розкрив справу.
Смерть у раю з 2 лютого о 21-й.
Завтра грандіозне відкриття.
А навіщо відкривати супермаркет навпроти мого магазину? Я більше тижня жодного клієнта не бачив. Ми повинні діяти.
Комерсанти повстали.
Ми оновимо магазин. Багато світла і популярної музики.
А де візьмемо товар?
Позичимо у магазині навпроти.
Великий переполох.
Ви скоро розоритесь, а я викуплю ваш магазин за копійки.
Це оголошення війни. Я переходжу в наступ.
У неділю о 19:40.
Не могли б ви надіслати мені копію замовлення?
Послухаємо людей, що страждають на ревматизм та артроз.
Біль в суглобах такий пронизливий, до цього неможливо звикнути. Він не дає рухатись.
Я спробувала все, а в аптеці я купила жовтий крем Долгіт. Він рятує мене від болю при ревматизмі.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів. Долгіт – єдиний жовтий крем при болю у суглобах та спині.
Кляті східці. Вже ноги не ходять, задихаюся.
Сусіде, чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя.
А що ви думаєте про Лакалут Фікс?
Надійно фіксує. Мені стоматолог мій порадив.
Так, і часточки їжі не попадають під протез.
І ціна хороша. Правильний вибір для моєї пенсії.
Лакалут Фікс – новий крем для екстрасильної фіксації зубних протезів та здорових ясен.
Отже, ваш вибір –
Лакалут Фікс.
Я закладений. Мені терміново потрібна допомога.
Спробуй Ринотайс. Він швидко відновить дихання.
Ринотайс від Доктор Тайс. Швидкий спрей при закладеності носа.
Якщо нежить докучає.
Ринотайс від Доктор Тайс допомагає.
Запитуйте в аптеках. Ринотайс від Доктор Тайс.
Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі. Побач на власні очі.
Усі подробиці
детально,
докладно в нашому матеріалі.
У будні о 17:30 за київським часом. На Ютуб-каналі «Свідок».
Що ви знаєте про новинку Лакалут Кідс? Це двокольорова паста. Смачна! Для міцних зубів.
Нова двофазна технологія Лакалут Кідс ефективно захищає від карієсу, цукрових кислот та зміцнює емаль дитячих зубів.
Лакалут! Так, Лакалут Кідс.
Лакалут Кідс – весело та корисно для дитячих зубів.
Знайшли мертву людину.
Єдиного доказу, який міг би допомогти розкрити вбивство, не існує.
Його методи не райська насолода.
Треба перевірити усі смітники уздовж цієї дороги. Серйозно?
Від його ідей усім доводиться попітніти.
Навіщо жертва схопила арахіс? Треба це перевірити.
Але тільки він може навести порядок на цьому острові.
Я зрозумів. Вигук, який ви щойно почули, означає, що інспектор розкрив справу.
Смерть у раю з 2 лютого о 21-й.
Двох особин чоловічої статі, заморожених наприкінці ХХ століття, було розкопано і розморожено.
Ми спали 53 роки?
Ви єдині самці, усі чоловіки давно вимерли.
Справжній міраж. Тут потрібне масове виробництво. Секс-місія.
Навіщо ти мене роздягаєш?
Треба відновити лад у світі.
Вони небезпечні.
Нові Амазонки у суботу о 19:40.
Що вони хочуть зробити?
Хочете зробити з них жінок? Тривога! Самці утекли!
О, сон не йде, не сплю, не сплю. Вип'ю Сондекс, вмить засну. Сондекс, надійне снодійне.
Так, треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись. Треба заспокоїтись.
Фітосет миттєво заспокоїть. Фітосет.